Другу добу без зв'язку абоненти «Київстару». Подекуди містяни кинулися купувати сім-карти інших мобільних операторів. Подекуди у центрах обслуговування абонентів утворилися великі черги. Водночас із тим у мережі вже почали продавати стартові пакети інших операторів за завищеними цінами. Містяни кажуть, таким масштабним збоєм збентежені.
Я працюю віддалено з дому, вдома є Wi-Fi, тому, в принципі, не дуже мене ця проблема стосується. Але я думаю, що на всяк випадок краще перекупити картку іншого оператора, бо я майже десять років з Київстаром і ніколи не думала, що буде потрібно переходити на lifecell чи на ю ем сі. Я ще переживаю за доступ до банківських рахунків, чи не вплине ця проблема з доступом, чи з якимись проблемами з банківськими шахраями, чи щось таке.
Через збій у роботі мобільного оператора в багатьох містах, зокрема і у Дніпрі, не працювала система оповіщення населення. У ОВА повідомляють, вона досі працює із перебоями. Закликають звертатися по е, оповіщення про небезпеку до офіційних telegram-каналів чи застосунків.
Ми отримуємо повідомлення від П В О щодо е, повітряних тривог і також передаємо цю інформацію е, до районів та громад. Для того, щоб відновити роботу цих систем оповіщення, вживаються е, такі заходи, як переключення на інші е, оператори мобільного зв'язку, також підключення до дротового інтернету, запускатимуть сирени в ручному режимі. Крім того, долучені підрозділи Головного управління Д С Н С області та Головного управління Національної поліції. Вони будуть здійснювати оповіщення населення через гучномовці.
А якщо мешканці нашої області переймаються за те, де можна підключитися до інтернету, то хочу наголосити, що за минулий рік у нас було реалізовано два великих проекти, і всі мешканці громад, окрім пунктів незламності, що також є в кожній громаді, можуть звернутися до ЦНАПів. В кожному ЦНАПі є облаштована безкоштовна зона Wi-Fi для відвідувачів, де можна скористуватися послугами інтернету.
Дніпро також частково залишився без вуличного освітлення. Все тому, кажуть у міській раді, що вісімдесят відсотків ліхтарів підключені саме до «Київстару». Тож вручну ввімкнули світло на мостах, магістралях та центральних вулицях. Натомість спальні райони були темні.
Проспект Гагаріна. Темінь. Згадаємо часи блекаута.
Відповідальність за масштабну хакерську атаку на «Київстар» взяла на себе російська хакерська група «Сонцепьок». Вони нібито знищили мережеву інфраструктуру компанії та заволоділи особистими даними клієнтів. Водночас у «Київстарі» такі заяви спростовують, кажуть, витоку персональної інформації не було, а інфраструктуру вже майже відновили.
В нас суттєво пошкодили ай ті-інфраструктуру, були обмежені доступи. Да, ми не могли протидіяти цьому на віртуальному рівні, тому ми виключали Київстар фізично з мережі для того, щоб обмежити доступ ворога до інфраструктури Київстар.
Відновлювальні роботи на фінальному етапі, повідомляють у Київстарі. Повернути мобільний зв'язок та інтернет обіцяють сьогодні до кінця дня. Натомість у мережі попереджають, активізувалися шахраї, які за гроші обіцяють повернути мобільні послуги абонентам. У компанії наголошують, про терміни відновлення та компенсації повідомлятимуть виключно на своїх офіційних сторінках згодом. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.